Звіряча атака росіян по вокзалу Сум обернулася жахливими наслідками для них самих. Вороги атакували вагони з людьми, та тепер така ж сама відповідь повернулася до них з подвійною силою. І вже спалахнуло на перонах окупантів, уже їх потяги з військовим озброєнням та технікою стали розриватися на шматки. Та це ще далеко не все. Вітаю вас, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Російські війська вдарили по залізничному вокзалу у Шостці Сумської області та потягу Шостка-Київ. Про це повідомляє глава Сумської О В А Олег Григоров та президент України Володимир Зеленський. Далі цитую. Росія атакувала залізничний вокзал у Шосткинській громаді. Ворог прицільно вдарив по цивільній інфраструктурі у пасажирський потяг з сполученням Шостка-Київ, зазначив Григоров. За його словами, в результаті обстрілу постраждали пасажири. На місці працюють рятувальники, медики та всі екстрені служби. Далі знову ж таки цитую. Розгортається оперативний штаб. Людям надається необхідна допомога, триває рятувальна операція. Масштаби руйнувань і кількість потерпілих уточнюються, додав глава Сумської О В А. Як пише Суспільне, із посиланням на голову Шосткінської Р В А, постраждало багато людей. Їх усіх доправили до лікарні. Своєю чергою президент Володимир Зеленський назвав терористичним удар по вокзалу в Шостці. За його даними, станом на зараз відомо про десятки постраждалих людей. Попередньо на місці удару були працівники Укрзалізниці і пасажири. Жорстокий російський удар безпілотником по залізничному вокзалу в Шостці Сумської області. Всі необхідні служби вже на місці. З'ясовується вся інформація щодо постраждалих. Уже відомо про десятки постраждалих людей. Попередньо в місці удари були і працівники Укрзалізниці, і пасажири, зазначив Зеленський. За його словами, росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних. І це терор, який світ не має права ігнорувати. Кожного дня Росія забирає життя людей, і тільки сила може примусити їх це припинити. Зауважимо, що на момент атаки на залізничний вокзал на Сумщині була оголошена повітряна тривога у зв'язку з загрозою дронів. Повітряні сили неодноразово повідомляли про перебування ворожих безпілотників у Сумській області. Тим же часом віце-прем'єр-міністр із відновлення України Олексій Кулеба повідомив, що росіяни двічі вдарили по залізничному вокзалу в Шостці на Сумщині. Перший удар поцілив у локомотив приміського поїзда Терещинська-Новгород-Сіверського. Коли почалася евакуація людей, ворог повторно атакував. Цього разу поцілили в електровоз потяга Київ-Шостка. Є поранені серед пасажирів і працівників Укрзалізниці. На місці всі необхідні служби, залізничні фахівці, місцева та обласна влада. Ну і нагадаємо, що напередодні Росія масово вдарила по залізничній інфраструктурі України. Під атаку потрапило, зокрема, депо Укрзалізниці в Одесі. Також ворог вдарив по залізниці в Сумщині та Чернігівщині. Про це пишуть українські медіа з посиланням на віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та території України Олексія Кулебу.
Тож під вогонь російських військ потрапило депо Укрзалізниці в Одесі. Внаслідок атаки уламкові поранення отримав машиніст потяга. Йому надають необхідну медичну допомогу. Крім того, удари зафіксували по залізничних об'єктах на півночі країни, зокрема у Конотопі. Поїзди зупинялись на безпечній відстані від зони уражень. Станом на ранок. Всі продовжили рух. Контактна мережа заживлена, написав Кулеба. Водночас міністр зазначив, що через атаку деякі рейси з Сумського та Чернігівського напрямків можуть затримуватись. Попри масштабні російські обстріли, транспортна система України продовжує працювати, запевняє Кулеба. Раніше голова управління Укрзалізниці Олександр Перцовський розповідав, що Росія систематично б'є по українській залізниці. За його словами, майже щоночі ворог застосовує для цього в середньому шість-сім дронів «Камікадзе», «Шахед». Також директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко розповів, що росіяни завдають масованих ударів по енергетичних об'єктах України, які відповідають за розподіл електрики в регіонах. Він пояснив, що це призводить до відсутності світла в різних областях. Але ми розуміємо, що за всі свої удари ворог отримує гідну відповідь. І політтехнолог Михайло Шейтельман розповів про українські удари відплати рашистам.
И у меня возникает подозрение, друзья мои, что мы имели дело с выстрелом уже американской ракеты. То есть это был не наш дрон, а американская ракета на тысячу семьсот километров. Как раз ровно хватает этого расстояния, понимаете? Все идеально вписывается в мою микротеорию микрозаговора. Ну вот, когда пройдет сколько-то недель или месяцев, не знаю, может быть, дней, мы узнаем одно из двух. А что-то мы должны про этот удар узнать. Либо мы узнаем, что это все-таки были американские ракеты, потому что все время в конце говорится, помните, атакамсы сначала применили, через две недели Байден сказал. Что-то еще там сначала применили, потом сказали. Так и здесь. Может, Трамп завтра напишет пост, отличный удар по Перми, <laughs> по азотному заводу. Спасибо, наши томагавки доказали свою эффективность. Ну, когда со спутника ему придет рассказ о том, что же мы там уничтожили в этой самой Перми. Это один сценарий. Второй сценарий, что всплывет история, что же это за великий дрон такой. Ну, то есть тогда должен появиться некий дрон с неким названием, который способен летать на тысячу семьсот километров, облетать все, без исключения, системы ПВО по дороге. Это ж через всю Россию надо пролететь. Это ж Матиас Руст в квадрате, правильно? тысяча семьсот километров Матиас Руст не пролетел над Советским Союзом, чтобы сесть на Красной площади. И ударить по одному из важнейших стратегических комбинатов внутри Российской Федерации. Да еще три раза. А, три дрона, да? Три дрона. Либо мы узнаем название этого дрона, либо мы слышим от Трампа или от кого-то из американских должностных лиц, что это было американское оружие. Мне дико это интересно.
Ну и в качестве бонус-трека тысяча четыреста километров, правда, от нас, или тысяча триста. Это наш любимый город. Какой наш любимый, наш украинский любимый город в России? Подсказка. Ладно, шучу. Орск, Орск. Ну, он прямо назван в честь орков. Орск, Орск, нефтеоргсинтез, Оренбургская область. Но это переработки, завод по переработке нефти и газа, по-моему. И по нему сегодня тоже отдельно нанесен удар, с чем мы, конечно же, поздравляем и за что мы благодарим все, без исключения силы обороны Украины, кто бы этим ни баловался.
Ну а в Росії днями повідомили про два інциденти на залізниці. Зокрема, Московська залізниця заявила, що між станціями Рудня і Голинки у Смоленській області Рефі зіткнулися вантажний автомобіль і поїзд, який перевозив бензин. За повідомленням, автомобіль виїхав на залізничний переїзд перед поїздом. Машиніст застосував екстрене гальмування, але відстань була недостатньою. У результаті з рейок зійшли локомотив і вісімнадцять вагонів із бензином, які загорілися. Постраждала локомотивна бригада, машиніст і його помічник. Їх доправили до лікарні. Тим часом у Псковській області Росії на залізничних коліях неподалік станції Плюса також стався вибух, повідомив голова регіону Михайло Ведерніков. За його словами, постраждалих немає, сходження вагонів не було. Деталі того, що сталося, він не навів. Російська залізниця повідомила про зміну маршрутів двох пасажирських поїздів між Псковом і Санкт-Петербургом із технічних причин. У Росії після повномасштабного нападу на Україну регулярно повідомляють про інциденти на залізницях. Російська влада відкриває через це справи за статтею про диверсії. Ну а тим часом російські пропагандисти видали операцію ГУР за дії проросійських партизан. Так, російські телеграм-канали Ікс та Фейсбук поширюють фейк. Нібито проросійські партизани в Одеській області підірвали потяг із західною допомогою та пальним для зе ес у. І це фейк, адже дане фото було зроблено всередині вересня у Ленінградській області Росії. На ньому наслідки операції з ураження російської залізничної інфраструктури, яку здійснили Генеральне управління розвідки Міністерства оборони України та Сили спеціальних операцій. Потяг був підірваний у Лузькому районі біля станції Нізовська. Як повідомили джерела в ГУР Міністерства оборони України, атаку було здійснено раніше. Відбувся підрив залізничного сполучення Санкт-Петербург-Псков на перегоні Староганова-Мшинська. Там внаслідок атаки зійшов з рейок локомотив та знищено п'ятнадцять паливних цистерн разом із пальним. Ну а тим часом стало відомо, що було уражено низку важливих об'єктів та цілей агресора. Серед них нафтозавод, малий ракетний корабель, радіолокаційний комплекс. І про це повідомляє Генштаб зе ес у. Сил оборони завдали удару по підприємству «Кириші Нафтооргсинтез» у Ленінградській області. На місці фіксують вибухи та пожежу. Результати удару уточнюються. Кіришський нафтопереробний завод є одним із найбільших ен пе зе на території країни-агресора. Його річна потужність вісімнадцять і чотири мільйона тонн переробки нафти в рік, наголосили у Генштабі. Також у районі Онезького озера, Республіка Карелія, пошкоджено малий ракетний корабель «Буян-М». Ступінь збитків з'ясовується. У Курській області були уражені радіолокаційний комплекс «Гармонь» та транспортно-заряджаюча машина зі складу О Т Р К «Іскандер». На окупованій частині Донеччини атаковано командний пункт восьмої армії Збройних сил противника. Результати ураження цілі ще уточнюються. До речі, невдовзі глибоких ударів по Росії може стати більше, адже С Ш А заявили про намір передавати Україні відповідні розвіддані, а також роздумують над передачею «Томахавк». Як зауважив голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко, це допоможе Україні зрівнятись у можливостях із Росією. Але на це впливає багато факторів. Якщо буде можливість запускати ці ракети масово з іноземних платформ чи з підтримкою певних видів військ наших союзників, тоді це буде можливість абсолютно іншого рівня, пояснив Іван Тимочко. Водночас голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У вважає, як тільки буде підтверджено, що Україна отримає «Томахавк» від С Ш А, то Росія залучить багато сил та засобів, щоб збивати такі цілі та їхні пускові установки. Все задля того, аби нівелювати цей перший ефект масованого завдання ударів та їх ефективності, сказав він. Крім того, дозвіл С Ш А на ракети «Томахавк» може спонукати інші держави надати Україні свою зброю. Наприклад, у нас на озброєнні можуть з'явитися «Таурус». Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!